По дорогах поспішають пішоходи і авто. Справи різні всіх чекають. Неважливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор? Друже, знак вас теж вітаю, і ваш шановний світлофор. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці, добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати. Правила одні для всіх, їх для вас авто абетка пояснить від А до Я. Друже, знак, пані машина, світлофор. А також я.